Друзі, всім привіт! Оновлення по ремонту машини. Значить, що зроблено було? Значить, встановив, відео вийде окремо, встановив колектор, та впускний колектор, стакан встановив, прокладку поміняв, то я вже сказав, масло ще не заливав. От, вже зібрав вчора її, і що вийшло? Взяв тестер щільності, да, як я показував, як прокачував. От сюди приєднав, почав пускати повітря. От, і що? І, ну, взагалі не накачувало, значить, десь пропускало повітря. Ну, значить, ну, недовго думаючи, що я зробив? Я взяв, залив дистильованої води, да, почав прокачувати, і вона просто потекла. Потекла. У нас отут стоїть флянець такий пластмасовий, да, двійник. І от бачимо, яка там корозія. Зараз ближче покажу. Отак от виглядає тут. Я думав, що це все прокладки у нас уйде звідси. Да. Оце. А воно прокладкою не закрилось нічого. І просто почало от звідси, да, текти вчора вода. От. Звісно, я вже зняв. От, ось такий у нас фланець там стоїть, да? Бачимо, отак кріпиться. Таким чином. От. І два канали на охолоджуючу рідину. І, да, як я кажу, я думав, що прокладка це все закриє, от, і не буде текти. Але не знаю, як воно трималось до того, нічого не текло. Просто, як то кажуть, розворошив, да, осине кубло. От, і зараз, щоб ущільнити нормально всі патрубки і всю охолоджуючу систему, то я не знаю, то треба кожен перебрати, кожен патрубок передивитися. Хоча я знімав їх, промивав, да, від цієї емульсії масляної. От, а зараз, щоб його ущільнити все, то, звісно, наверное, прийдеться повозитись трошки. От. І, значить, що у нас тут? Ну, корозія, бачимо. Корозія. Значить, що тут можна зробити? Варіант заварювати, да, алюмінієм, блок алюмінієвий у нас. Заварювати його немає сенсу. Ну, має сенс, але прийдеться знімати або викликати фахівця, значить, у мене таких нема. От. Тому прийняв рішення, що взяв, поїхав, купив алюмінієву пасту така, да? Значить, епоксидова алюмінієва паста, от, яка якраз призначена для таких от моментів, щоб двигун, да, там склеювати, ущільнювати. От. І, значить, зараз буду просто це все відчищати. От. Буду це все відчищати. От. Отут, отут. Оце. І буду пробувати відновлювати. Зашпатлюю це повністю все. І потім буду вирівнювати. От, вирівнювати і вже тоді закривати і дивитися, як воно буде тримати. От, ну і потім промивати, звісно, бо тут теж ніби мив-мив, а воно все одно гадості там всередині капець просто. От, ще трошки роботи є, повозитися. По поводу цього флянца, да, він такий, зараза, незручний. От, стоїть в цьому місці, там два торкса на 8, два нормально з цієї сторони. От, ось один. Да, ось один, отут на 8 торкс. От, і от там, якщо видно, оце от другий торкс. От, а третій він стоїть з іншої сторони, оцей, да, закручується з тої сторони. І ти туди не підлізеш нормально. От, довелося знімати генератор. Туди стоїть генератор у нас. Ну, це добре, що його великої так проблеми зняти не треба, немає. Да, відкрутити один болт, другий болт оцей. Відкручуємо, да, знімаємо ремінь. От. З генератора самого не треба навіть повністю знімати. Ну, там подивимося, якщо тут, в принципі, треба робити, то треба зняти його. Знімаємо ремінь, от, і просто потім вибиваємо. Ну, акуратно витягуємо, звичайно, не вибиваємо. Акуратно витягуємо, знімаємо генератор і вже спокійно, да, от, таким от ключиком. Зараз. От. Ось таким от ключиком на 8 підлазимо туди і відкручуємо. Ну, по-іншому його ніяк не відкрутити. Головка туди, от, вона не заходить, воно засів там. Головка сюди не влізить. От. А по-іншому, як його зняти, ну це <laughs> треба знімати, звичайно, компресор, кондиціонера компресор, навісне, оце знімати, і тоді вже можна там головку всунути, да, і відкрутити. Ну, але так, то такий ключик, торкс на 8, да. От така от. Такий. І туди спокійно вставляємо і потихеньку відкручуємо. Ну і так само назад. Ну і що решта ще зроблено? Значить, тут встановив вже турбіну, вона вже не хитається, да, як вона була, все, зібрав її, почистив, промив. От. Патрубки теж встановив, теж знімав їх промити, прочистити. От. Що тут ще? Та й, в принципі, все. Зараз от проблема уткнулася, що тут тече. От, то зараз буду займатися, да, щоб оце ліквідувати наслідки цієї корозії, відновити, поставити флянець і поставити патрубки. І потім знов буду, значить, дивитися, перевіряти на щільність. От, якщо все буде окей, тоді буду запускати, промивати. От. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. От, кому сподобалось, кому не сподобалось.
Ну, а я далі буду мучитись, возитися зі своєю BMW. Все, дякую, до зустрічі.